Порушується державна дисципліна цін в основній масі, оскільки перевірки показують, що із 100% перевірених підприємств, з числа перевірених, основна частина, тобто 70% підприємців не дотримуються державної дисципліни цін, завищують торговельні надбавки, ціна підвищується через посередництво, тобто ціна, на жаль, не ставиться, яка надається виробником, а через декілька посередницьких структур вона наганяється до таких меж. Підсилено роботу робочої групи, яка складається в нашій області з представника нашої інспекції, міліції, управління захисту прав споживачів. За результатами проведеної роботи ціни на гречку, на олію, на цукор, а також на інші види продуктів харчування ідуть до зменшення, про що ми повідомляємо і Кабінет міністрів, і Міністерство економічного розвитку і торгівлі.